Вийшло. В принципі, те, що призначення пана Барановського на таку високу посаду, щоб сказати, що було для мене не те, що шокуюче, не те, що принизливе. Я взагалі не можу висловити, хто це до цього додумався. Питання. Педагог, вчитель, взяти район в свої руки, керувати, ну, я вибачаю з однієї сторони. Потім, пане Барановський, я вибачаю, можливо, наголос не так ставлю. Скажіть, будь ласка, 2 місяці назад я особливо з вами на Майдані сперечалися, бо ви хотіли палити, як не СБУ, прокуратуру місцеву, райдержадміністрації постійні мітинги, постійні скандування, постійні заклики. А тут, виявляється, ви займаєте посаду. Смішно. Особисто мені смішно. Представникові з області хочу вам сказати так маленьку репліку від себе особисто. Те, що ви бачили в Ярмолинцях, це порівняно, що буде в Кам'янці, сказка. Я вам обіцяю особисто. Якщо не будуть розумні рішення про прийняття нормальних, адекватних представників будь-якої структури влади повністю, повністю від початку до кінця. Ці мітинги, ці перекриття дороги і все інше вам покажеться, і те, що пан Барановський показав нам приклад з Романчуком, я і вибачаюсь, бо фамілію можу плутати, як те себе треба поводити громаді. Пане Барановський, пам'ятаєте ваші слова? Майдан не почули. Це після Жогана не почули. Хто був в сесії, той чув. Особисто я запам'ятала. Я вам скажу, ви Кам'янець не почули, ні район, ні місто. Хочете почути? Я вам організую особисто, почуєте. І те, що ви робили з Романчуком, повірте, ви відчуєте на собі в 300 разів гірше. Особисто обіцяю. Дякую за увагу, щоб не затримувати, бо нас затримали. Але просто прошу всіх, звертаюсь до голів сільських рад, до всіх депутатів поставитись адекватно, розумно до цього рішення. І коли звучать репліки, Небесна Сотня, не прикривайтеся тими, які помирали не за таких, як ви. Не помирали люди на Майдані, щоб помінялися портфелями. Не помінялися люди там, хто тут відстояв і кричав палити, рушити, гнобити, а потім прийти сісти на те крісло. Не за те люди вмирали на Майдані, люди вмирали за покращення, а покращення від вчителя міняти, кидати під ноги, звільняти і ті каденції, які ви за... Хоч одне звільнення буде з вашої сторони без причин, без поважних того показати, хто за що звільняється, незалежно від кандидатури, хто яку займає посаду, від сільських голів і всіх інших. Будете мати не те, що розборки, вам покажеться рай Майдану.